Воїни Збройних сил України вже опанували управління танками Challenger два Міноборони Великої Британії.
Старые танки, новые, танк есть танк.
Українські військові продовжують навчання на британських танках. Цього тижня танкові екіпажі Збройних сил України швидко освоїли управління могутніми танками Challenger два. Велика Британія надає Україні ці танки, щоб допомогти їй захистити свою батьківщину і повернути територію. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Великої Британії.
Насправді, починаючи від Вугледара, а особливо у дузі, яка називається Сіверсько-Бахмутська, штурмові дії відбуваються, а штурмові дії є ніщо інше, як різновидом наступу. Тобто на східному плацдармі противник здійснює стратегічний оперативний тиск на наші позиції. На мій погляд, коректніше буде ставити питання, чи відважаться вони на повторний удар з боку півночі, у першу чергу у напрямку нашої столиці. Ну, насправді, боже, із божевільними може статися все, що завгодно. Чи є для них, у них для цього повноцінні сили і засоби? У частині, що стосується засобів, величезна проблема, особливо якщо говорити про танки і повноцінне бронеприкриття, артилерійські підтримку і, найголовніше, авіація. Нагадаю, на початок цієї війни противник вторгнувся в наш повітряний простір, але ми зуміли від, відбити цю атаку. На цю хвилину по, по півночі побудована така собі українська лінія Маннергейма, і якщо вони і відважаться, то насправді їм буде непереливки. Чому саме зараз так активізувалася розмова про про взагалі потенційний наступ? Росіяни дуже люблять символізми. Отакі вони є. Нагадаю, дев'ятнадцятого жовтня, коли вони оголосили про воєнний стан на наших окупованих територіях, так от у сорок першому році, також дев'ятнадцятого жовтня, Москва була переведена на обложене положення. Війна ось-ось перейде відмітку у рік часу, і Путін направду упевнений, що він може на полі бою добитися якогось переговорного процесу з українцями.
Пане Петре, а чи можуть вони з півночі країни взяти Україну знову ж таки тою своєю е- стратегією, тобто кількістю, ще з е, білорусів по підручку і попруть?
У частині, що стосується якісного підготовленого особового складу, такий як був на початок цієї війни, я просто собі не уявляю, як вони це мають зробити. Але разом з тим логіка бойових дій, котрі відбуваються зараз на східному плацдармі, де застосовуються класичні піхотні хвилі, підкреслюю, і якщо ми уважно слідкуємо за зведеннями нашого Генерального штабу, то там все менше і менше інформації про кількість знищеної техніки, але просто колосальні показники по особовому складу. За січень часу росіяни утратили в живій силі поза двадцять одну тисячу. Це більше, ніж за всю війну в Афганістані, де вони втратили п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу. Чи можуть вони кинути на убій по північній лінії якусь частину свого особового складу? Та можуть, чому ні? Як казав великий мислитель римський Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Вони перебувають у стратегічній пастці і вони не знають, як з неї вийти. Для Путіна, на мій погляд, я можу помилятися, мета усього одна – в якийсь спосіб зацементувати лінію розмежування. І він на це не пошкодує ніякої своєї живої сили.
Пане Петре, тут головне тоді питання залишається, як довго Росія може використовувати цей метод, чи є межа їхнього мобілізаційного резерву і чи не може статися так, чи що, ну, Віталій Портніков про це дуже добре сказав, мені здається, цікаво сказав в останньому інтерв'ю своєму до ен ве, про те, що насправді, можливо, Путін просто взяв калькулятор і порахував, що з тим мобілізаційним резервом, який він має, за більш-менш паритетних втрат, рано чи пізно в Україні закінч... в Україні мобілізаційний резерв закінчиться раніше. І в якийсь момент просто не буде кому воювати. Він там згадує той самий Берлін, де вже проти російської армії там вже воювали діти, воювали пенсіонери, і вони там поклали майже мільйон тих солдатів російських, тим не менше вони не змогли втримати Берлін, і він був зайнятий Червоною армією.
Ну, як на мій погляд, з Берліном трошки некоректна паралель. Я не візьмуся, як то кажуть, давати абсолютну оцінку, викажу тільки свою позицію, тому що масштаби Радянського Союзу і масштаби теперішньої російської недоімперії між собою не співмірні. Чи їхній, чи їхній потенціал у суто живій силі великий? Так, направду великий. І ми не можемо це ігнорувати. Плюс розуміємо, що низового стрілецького озброєння, починаючи від автоматів Калашнікова, а вони можуть дістати з складів навіть зброю Другої світової війни, маю на увазі П П Ш, П П С, котрі виготовили поза вісім мільйонів усіх разом, і дати один такий пістолет-кулемет в руки, а в ньому сімдесят три патрони, і кинути знову ж таки на убій, то, на жаль, зможуть. На жаль, вони мають певний оцей людський потенціал. Чи переламає він хід війни? На мій погляд, усе ж таки ні. В частині, що стосується якісної техніки і нарощення бойового потенціалу, ми з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем стаємо все сильнішими, сильнішими і сильнішими. Якби вони мали переламати хід цієї війни, то вони мали це зробити у перші тижні чи хоча б у перші місяці. Зараз, направду, на мій погляд, вимальовується такий собі специфічний український Верден. Нагадаю, у Першій світовій війні в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під Верденом німці із французами десять місяців з'ясовували стосунки, По великому рахунку битва з нульовою сумою, однак стратегічний план Шліффена, німецького начальника Генштабу, зазнав краху, а Німеччина втратила свій стратегічний потенціал. І ще одна вкрай важлива деталь. Мені так видається, що у союзників наших є принципове рішення пришвидшувати завершення цієї війни. А якщо таке рішення у них є, воно в обов'язковому порядку буде реалізовано.
Пане Петре, от я не спеці... ну, я не спеціаліст, я в цьому не розуміюся, але я намагаюся просто мислити логічно, і мені здається, що ми, я думаю, погодитеся зі мною, що ми не можемо собі допустити той рівень втрат, який собі може легко допустити Росія. Але чи це не означає, що коли ми зараз робимо акцент на майбутні наступальні операції, то ми йдемо ризикованим шляхом, бо ми можемо якраз таки понести великі втрати, які буде важче відновити?
Ваша думка є цілком слушна, саме тому наше командування є настільки акуратним. Чи можемо ми зібрати колосальний бойовий кулак і умовно вибити нашого противника з наших територій ціною величезної крові? Та, звичайно, можемо, чому ж ні? Але ми тоді покладемо всіх і вся. Ми собі цього дозволити не можемо. Бо у росіян через кілька місяців, але хай поганенька, але буде нова армія, і вони за це візьмуться. Разом з тим, історія воєнних конфліктів ряснить просто колосальною кількістю випадків, коли менша, але дуже добре дисциплінована, організована, навчена і озброєна армія завдавала просто неймовірних поразок дійсно велетенським арміям, починаючи від знаменитої битви ще у е, доісторичній Греції під Фермопілами, там колосальних утрат зазнали перше, закінчуючи у двадцятому столітті шестиденною війною тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у п'ять разів менша ізраїльська армія розбила коаліцію з півтора десятка країн і закінчуючи високотехнологічним ударом дві тисячі третього року армії США по армії Саддама Хусейна. Співвідношення було один до десяти на користь армії Саддама Хусейна, тобто сто двадцять тисяч американців, одна дивізія французів і одна дивізія британців наголово розбили майже півтора мільйонну армію Саддама Хусейна. Тобто тут не все так однозначно. Як тільки до нас дійде дійсно серйозне озброєння при нашій тактичній майстерності, а українці колосально показали уміння навіть застосовувати такі принципи, які в двадцять першому столітті ніхто не застосовував. Розташувати на морській базі установку «Цезар» і з неї завдати уражень по острову Зміїний – це направду нова глава у Застосування тактики артилерії. Це дійсно так. Тому я сповнений такого дуже стриманого оптимізму. Єдине, що нам зараз треба, це терплячки, терплячки і ще раз терплячки. А як тільки ми наситимося повноцінною зброєю, то всі передумови для зважених контрнаступальних дій обов'язково складуться. Ми не бачили Харківської операції, вона склалася. Блискучна Херсонська операція теж склалася. І не маю ні найменшого сумніву, що наступна успішна українська операція також буде. Питання лише де, коли і за яких обставин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.